Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Вітаємо вас на каналі ЗСУа. Сьогодні ми піднімемо тему, яка достатньо е, тяжка, та треба все ж таки в ній розібратися. Тема піде стосовно е, юристів і адвокатів, які надають е, як консультаційні послуги, так і практичні. Спитаєте ви, чому саме цю тему ми хочемо підняти та з вами її проговорити. До нас звертається дуже багато людей відносно консультацій, які на момент консультації повідомляють стосовно того, що зверталися до ряду юристів, адвокатів, відомих, невідомих, в більшості випадках ссилаються на інформацію, яку надають у відеоблогах, на своїх YouTube-каналах юристи та адвокати. Так, особи достатньо серйозні, але серйозні в плані того, що їх дивиться дуже велика кількість людей, людей, українців та інших національностей. Проблема виникає в чому? Проблема виникає в тому, що люди, українці, довіряють особам, в яких кількість підписників, це вони вважають, що це їх рейтинг серед суспільства, серед людей, правозахисників або юристів, а тих же ж адвокатів. Хочемо вас запевнити, кількість підписників на Ютубі, в Фейсбуці, в Телеграмі це не дає стовідсоткової гарантії, що ваше питання буде правильно, хочу наголосити, правильно розглянуто, що вас зрозуміють та зроблять відповідні дії, щоб уберегти вас від вашої проблеми, яка виникає у вас з тим чи іншим органом. Ситуації, які виникають та останнім часом їх почали ті ж адвокати та юристи публікувати, що виникають не, не зовсім нормальні речі у та при роботі з клієнтами. Клієнти недовольні, недовольні роботою фахівців, оскільки вони міняють свої думки, тобто змінюють інформацію, яку вони надавали раніше, ходити там, не ходити, звертатися, не звертатися, писати, не писати. А зараз все це спихують просто на своїх клієнтів та ну, повідомляють про це, що це нормально і це така робота. Ні, хлопці та дівчата, це ненормальна робота. Нормальна робота, якщо ви звернулися до фахівців, які, до яких ви хочете дійсно там, скористатися їхніми платними послугами або проконсультуватися, ви перед цим вивчіть відгуки на різних сайтах. Зрозумійте, що фахівець дійсно має практику, не теорію, має практику у тому, що він каже. Прикладом, якщо брати наступне. Якщо ви бачите великий канал, і ви повинні зрозуміти, якщо відео періодично виходить постійно з якимось роз'ясненням, поясненням, то ви повинні для себе вбачати, як людина, адвокат, юрист, яка знаходиться постійно перед вами на екрані, може виконувати важливі дії у людини або у групи людей для вирішення їхніх питань. Бачачи велику кількість підписників, будемо виходячи з своєї статистики, статистики свого каналу, до нас звертається дуже багато людей щоденно, як на основі безкоштовних консультацій, так для оформлення звернень до нас на використання та замовлення платних послуг. Хочу вам повідомити, при наявності нашого штату, достатньо великого, періодично ми, буває, не справляємося не те, що, що зняти відео якесь, але і, в, будемо казати, у робочий час завершити свою роботу, тому що дуже велико багатько, багацько звернень, і всім людям треба відповісти, допомогти, оскільки графік наш, наш, нашої роботи достатньо, ну, зрозумілий, і ми стараємося в цей графік працювати без ніяких там відмазок, що там не вдалося. Ми працюємо За графіком, який вказано на офі- нашому офіційному сайті. Хочу вас запевнити, кількість підписників це не означає, що людина дуже гарний фахівець або там його компанія дуже гарно на цьому практикується. Велика кількість людей, які продивлюються подібні відео на різних каналах, фахівців-юристів, вони шукають собі внутрішню підтримку. Підтримку для того, щоб, будемо казати, у суспільстві залишатися у тренді, у новинах, як правильних, так і неправильних. Тому що буває, будемо казати, розказують дурні новини, надають дурні рекомендації, тобто рекомендації, які не мають практичного підтвердження. Тобто, зробивши декілька дій з телевізора, зрозумійте, коли вам юрист чи адвокат з телевізора пояснює якусь процедуру, яку треба робити, це все кладеться на ваші плечі. Понімаєте? Все це кладеться на ваші плечі. Тому що юрист потім, до якого ви звернете, скажете, що я ось подивився твоє відео, там сказав, там то-то, то-то, там зробив так-то і так-то. Він скаже, я нічого такого не, не робив, там відео вдалив. Бачучи, як працюють інші юристи, адвокати, ми не, крити, не, не критикуємо їхню роботу. Ми хочемо донести до людини, до людей, до клієнтів, до своїх клієнтів, до людей, які звертаються до нас за допомогою, щоб вони були обачніші. Зрозумійте, коли людина е, займається військовим правом, е, військовою тематикою не один рік, не так, що статистика показує, що двадцять другий рік е, почалась повномасштабна війна е, і почали працювати, що виросло, що всі стали е, розбиратися у військовому праві. Так, розбиратися можна. Ну, бути теоретиком це одне, а практиком це зовсім інше. Ходити, вислуховувати, проробляти, дійсні надавати дані, дізнаватися, цікавитися. Це дуже достатньо важка, ну, важка робота сама по собі. І ви повинні розуміти, що коли вам називають якусь ціну за свої послуги, ви повинні розуміти, що ця ціна з чогось вона з'являється. Не так, що, як за прикладом, тільки продивилися відео, що там якісь знижки, хтось щось по, там не справляється, там дешевше робить. Таке е, Фахівці з галузі, з галузі права, вони не роблять по стандарту. Вони не роблять, немає ніяких знижок. Це кожна людина, яка дійсно за собою розуміє, що вона фахівець, підтвердження є від людей, відгуки, там, рекомендації, не буде змінюватися ціна, тому що це достатньо складна робота. Все вивчити, підготувати – це велика відповідальність, по-перше, перед людиною, яка звернулася до фахівця. Просто так балачками воно не вирішується. І люди, прошу з вас зрозуміти, що з людиною, з якою ви, до якої ви звернулися, до юриста чи адвоката, ви повинні розуміти, що ви на певний період роботи з о, адвокатом чи там, юристом, ви повинні розуміти, що ви довіряєте, будемо казати, в, наніж, в нинішніх реаліях на зараз своє життя, коли ви звертаєтесь до особи, яка вбачає, що вона в цьому розбирається. Я надіюсь, донесли до вас інформацію. Ви можете також задавати питання, які вас цікавлять, в коментарях під цим відео, звертатися до нас за консультаціями, за якісними консультаціями в робочий час. Робочий час вказано актуальне на нашому сайті. Дивіться більше наших відео, підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані. За можливістю залишайте донат, залишайте лайки або дизлайки. Дякуємо вам за будь-яку взаємодію з нашим каналом та з нами. Хай щастить вам!